Всім привіт! Сьогодні в нас, як я обіцяла, що будуть зараз солодкі страви, буду я опрацьовувати, але я побачила один рецепт в інтернеті. Називається він рулет з кабачка цукіні. Щось він мені так впав в око, що мені захотілося його попробувати зробити. До цього я його ще не пробувала, тому буду пробувати і показувати <laughs> разом з вами, що в мене з цього виходить. Будемо ми починати з самого тіста на рулет, бо треба буде його запікати трошки в духовці, поки він вистигне, туди-сюди. То будемо спочатку починати з нього. Так, для цього нам треба натерти наші цукіні на терці, на великій терці. В кого є комбайні, то, звичайно, <laughs> простіше буде в комбайні це все перетерти. Все я натерла і віджала сок. <laughs> Соку там так нормально виходить. Вон в мене їх нормально так вийшло. Я хотіла втирати, в мене їх було десь 2,5, так можна сказати. Я втерла тільки два, бо і так їх багато. І будемо тепер робити наше саме тісто. Для цього нам треба яйця, сметана, мука і сода, там в мене ще зверху є. Вбиваємо яйця. Далі додаємо сметану. Не знаю, чи важлива жирність. У мене я додаю 18% жирності. Далі додаємо соду. Писала в рецепті 1/3 чайної ложки. Ну, десь так зовсім трошечки виходить. Далі мука. Все йде не на вагу, а в мірних по ложках можна відміряти. Тому, якби в кого немає вагів, то буде зручно. Додаємо муку. Так, і начебто все. Буду я перемішувати, дивитися на консистенцію, що в мене виходить.
І так, яке в мене тісто вийшло? Практично <laughs> те саме я можу сказати, як і на деруни. Дивіться, по густоті. Я вже он підготувала дечку, застелила пергаментом, включила вже духовку і будемо накидати наше тісто, і треба буде гарно його розрівняти. І так, розрівняла, <laughs> як змогла, старалась зробити, щоб максимально рівно було, щоб ніде не було не тонше, не грубше, однаково випеклось. В рецепті пише, що має випікатися 30 хвилин при 200 градусах. Так як в мене, як я вже казала, духовка не електронна, а газова, то не буду я <laughs> на максимальній температурі пекти, бо воно в мене все згорить. Я собі краще на середньому вогні і буду дивитися, скільки часу, можливо, то довше займе, але нічого страшного, <laughs> я нікуди не спішу. Тому ставлю поки в розігріту духовку на середньому вогні і буду дивитися далі, що в мене виходить. Поки в мене там все печеться, хочу вам показати свій пиріжок. В попередньому відео я показувала, як його швидко робити. Грамовка в мене там є. В описі під відео я залишу ссылку. Тому дивіться, яка вкуснотіща виходить. Там в мене воно чисто з сливами. Тут я додала трошки яблучка, бо слив вже не було. <laughs> Ще не куштували, але ну, він виходить, це вже я третій раз роблю його. Він виходить завжди однаково. Грамовка там просто не додати, не відбавити. Тому воно вийде навіть в тих, в кого нічого не виходить з випічки. Він такий безпроіграшний варіант. По солодкості тут цукор взагалі ідеально, дуже м'який виходить. Ну, але в нас він і так не задержується. Але раз був на другий день лишився, то не твердіє нічого. Тому приготуйте такий смачненький пирожок. Ще раз кажу, ссылка в описі. А тепер черга начинки. Поки печеться, заодно зроблю начинку. Ну, в неї входить стандартний набор: майонез, плавлений сирок. У мене є тут сушений укроп.
Можна і свіжий додати. Свіжого нема, додам сушений. Ну і, звичайно, часник. Часник я не додаю, але з ним, звичайно, буде смачніше. Я не додаю, бо хочу сама <laughs> поїсти та попробувати. Тому знайте, що в рецепті йде ще часник. Будемо. Плавлений сирок в мене тут такий м'який, <laughs> бо пам'ятаю, на Україні я брала давно вже, <laughs> не пам'ятаю коли брала, то там був він твердіший. То як твердіший, то треба натерти на терці, а так то я його просто кидаю і буду ложкою м'яти. Так, далі кидаємо, по рецепту пише 4 столових ложки майонезу. Ну, кидаємо на 4. Або, можливо, я кину 3 і додам ще столову ложку сметани. Він такий солодкуватий смак дасть. Мені подобається такі поєднання. І залишається в нас укроп. Кидаємо трошки. Це вже також за смаком. Ну і, звичайно, трошки солимо. Перемішуємо всю нашу смакоту. Додаємо чесник. <laughs> Хто буде робити? Я не додаю, тому що ще не можна мені такого. І все гарно перемішуємо, можна блендерити. І так гарно перемішується. Все, наш кремчик, наша начинка готова. Він вийшов такий густенький через те, що там плавлені сирки. На смак такий добренький, ну, як звичайна помазуха там на помідори, на кабачки, на бутерброди, хто там де його використовує. Тому відставляємо, чекаємо, поки в нас допечеться. Як допечеться, скажу вам, скільки в мене часу то зайняло. І буду вам далі показувати. І так, що в мене тут вийшло? Пеклось воно в мене годинку ну десь приблизно годинку, десь, може, 50 хвилин. На невеликому вогні. Це, виходить, я його вже перевернула. З цієї сторони воно світліше, як бачите. <laughs> Тут воно, так як газова духовка, то воно трошки з одної сторони, з одного боку трошки підпеклось більше, <laughs> я не добачила. То буду його закручувати всередину. Але воно таке не підгоріло, просто так підрумянилось. Гарно. Ця сторона буде в нас лицьова, щоб була гарненька. І воно таке м'ягеньке вийшло класно. Наша начиночка стоїть, нас жде. Будемо її зараз гарно розмазувати по всьому нашому, не знаю, як сказати, бісквітику, <laughs> по всьому нашому рулету. Розмазуємо.
Так, намазала я так гарненько все розподілила. Далі нам треба викласти помідори. Я вже нарізала, але я буду робити до половини. Половину зроблю з помідорами, половину ні. Так як половина <laughs> буде Вадімова, а половина моя, бо мені не можна якби червоного зараз. Тому викладаємо помідорчики. В рецепті ще йшли грибочки, але я вирішила собі робити просто. Просто чисте, а Вадим не хоче з грибочками, тому буде просто з помідорчиками. І будемо закручувати. Я, як бачите, виложила на таку тканинку, це я в Льошки <laughs> забрала її, потім постираю. Мені так зручніше закручувати, я так звикла. Хтось може і на пергаменті, кому як зручно. Тому починаємо закручувати помаленьку. Головне, щоб не було в нас в рулетах, що головне, щоб не було пустоти, бо потім воно якби і негарно виглядає, і буде розпадатися. Так, я його трошки розрізала і буду класти в холодильник, щоб він трошки настоявся, прийняв форму гарно собі, гарно там смаки перемішались, тому десь, ну, хоча б на півгодинки в холодильник потрібно поставити. І так, отакі в мене рулетики получились. Доволі таки цікава страва вийшла. Можна ще всередину додати, наприклад, трошки ковбаски якоїсь. Ну, можна поекспериментувати ще з цим рецептом, але мені здається, На святкову вечерю можна взяти її на замітку. І так гарно виглядає, як на мене. <laughs> На столі буде гарно виглядати. На смак цікавий. Цікавий, смачний, тому можу сміливо вам радити її приготувати, спробувати. У мене все вийшло, як я вам розказувала. <laughs> Як показувала, як готувала, так в мене все якби і виходило. Закрутились добре вони. Підпеклося оце тільки так, що ви бачили. А так, все якби так, як і в рецепті було на відео. Тому можете собі спробувати приготувати. Це доволі цікаво та смачно. <laughs> Тому всім смачного і до нових зустрічей!
Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!